Послухайте слова Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має прю із мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ні милости, ані богопізнання. Клянуть та неправду говорять, і вбивають та крадуть, і чинять перелюб, поставали насильниками, а кров доторкається крови. Тому то в жалобу земля упаде, і стане нещасним усякий мешканець на ній з польовою звіриною і з птаством небесним, і також морські риби погинуть. Та тільки ніхто хай не свариться, і хай не плямує ніхто. А народ мій як суперечник з священиком. І спіткнешся ти вдень, і спіткнеться з тобою і пророк уночі, і знищу я матір твою. Погине народ мій за те, що не має знання, тому, що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священиком. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я. Що більше розмножуються, то більше грішать проти мене. Їхню славу зміню я на ганьбу. Вони жертву за прогріх народу мого їдять, і до провини його свою душу схиляють. І буде священикові, як і народові, і дороги його навіщу я на нім, і йому відплачу згідно вчинків його. І вони будуть їсти, але не наситяться, чинитимуть блуд, та не розмножаться, бо покинули дбати про Господа. Блуд і вино та сік виноградний володіють їхнім серцем. Народ мій допитується в свого дерева, і об'являє йому його палиця, бо дух блудодійства заводить до блуду, і вони заблудили від Бога свого. На верховинах гірських вони жертви приносять, і кадять на взгір'ях під дубом, і тополею та теребінтом, бо хороша їхня тінь, тому ваші дочки блудливими стали, а ваші невістки вчиняють перелюб. Та не покараю ще ваших дочок, що вони блудодіють, та ваших невісток, що чинять перелюб, як відходять вони з блудодійками і жертви приносять з розпусницями. А народ без знання загибає. Якщо ти блудливий, Ізраїлю, нехай Юда не буде провинний. І не ходіть до Гилгалу, і не приходьте до Бет-Авену, і не присягайте, як живий Господь. Бо Ізраїль зробився упертий, немов та уперта корова. Та тепер Господь пастиме їх, як вівцю на привіллі. Прилучився до бованів Єфрем, покиньте його. Збір пияниць звироднілих учинився розпусним, їхні провідники покохали нечистість. Вітер їх похапає на крила свої, і вони посоромляться жертв своїх.